В ужгородців і австралійців з'явилося дещо спільне – нетбол – спортивна гра, різновид баскетболу. Саме в Австралії нетбол вважається найбільш масовим видом спорту серед жінок, хоча батьківщина нетболу, як і власне баскетболу, США. Саме в Ужгороді 3 лютого в спортивному залі гімназії відбувся перший в історії України турнір з нетболу. Презентаційну гру розіграли дві ужгородські команди. Перший товариський матч з нетболу відбувся у змішаному форматі, грали і дівчата, і хлопці, і складався з двох таймів. Гравці команд – студенти кафедри туризму УЖНУ. Вони зацікавилися грою завдяки добрим міжнародним відносинам між закарпатцями та українською діаспорою штату Західна Австралія. Громаду українців там очолює Микола Мовчан. Саме завдяки йому студенти отримали з Австралії професійні м'ячі. На сьогодні в ужгородських нетболісток є все для того, щоб займатися і розвивати цю гру. Вже сформовані дві повноцінні команди, які проводять тренування, закуплені м'ячі, нетбольні кільця та спортивна форма. Відтак Ужгород вже має ще одну спортивну родзинку – цікаву і незвичну гру. Людмила Легеза, Катерина Брижань, Ірина Левіна та Роберт Пап для каналу «Медіа Перспективи».